Чому зараз, як ви думаєте, Лукашенко і Путін згадують стамбульські перемовини 22-го року?
Синхронно, причому Лукашенко додає до цього ще певні деталі, які хоча і відкидають в Кремлі, ну, наприклад, оренду Криму, ідею.
Да, Пєсков сьогодні спростував, да, цю заяву.
Але ми ж розуміємо, чому в Кремлі відкидають, тому що ця ідея токсична сьогодні для російського суспільства. А не факт, вона могла мати місце. Або Лукашенко тестує грані можливого. Подивиться сьогодні, як сприймається ця ідея наразі, і чи може вона бути якимось предметом для обговорення в майбутньому, розумієте? Тут дуже, дуже цікаво. Синхронно вкидається це, мабуть, для того, щоб в черговий раз сказати, що Росія за мир, і що взагалі мир можливий, мир майже був досягнутий, якби не втрутились західні країни. Це такий традиційний російський тут наратив, популярна думка. Чому зараз? Тому що це відбувається на фоні загострення боїв, на фоні українського контрнаступу, а головне, що це відбувається напередодні нового відкриття вікна для перемовин. Тому що як тільки закінчиться український контрнаступ, ми не знаємо, коли це трапиться, але я думаю, що не пізніше другої половини жовтня це трапиться. Одразу ж знову ж таки відкриється вікно для перемовин. Ми побачимо китайські мирні пропозиції, вже не позицію Китаю, а китайські мирні пропозиції. Побачимо інші мирні пропозиції. І вже в цю ідею миру, а Росія хотіла б мати таку угоду на базі саме стамбульських угод, які, нагадую, передбачали відкладення територіальних питань на майбутнє, то не вирішення територіальних питань, тут фактично заморозку конфлікту по лінії розмежування, але геополітичні досягнення для Росії в вигляді демілітаризації України. Ну я не можу вам сказати детально ці угоди розказати, вони не опубліковані, я не маю права, хоча я бачив деякі папірці з цих угод, як би скажімо так. Але
Тобто, а вони дійсно підписані українською стороною, ці угоди?
я не можу цього стверджувати. І воно передбачало зменшення військового потенціалу для України, відмову від певних типів видів озброєння. Воно передбачало зміну гуманітарної політики, воно передбачало відмову від вступу в НАТО і в будь-які військові блоки. Тобто там цілий набір геополітичних вимог. Разом з тим воно передбачало гарантії, як би сказати, гарантії безпеки і від Росії для України на майбутнє.
Про це Путін, до речі, казав, що там у цих домовленостей нібито були прописані гарантії безпеки і від Росії, да, для України.
Тобто там...
Руслан, ви знаєте, я сьогодні півдня з колегами дискутую на тему цих домовленостей. Да, по-перше, чому Лукашенко і Путін синхронно про них згадують? Стамбул 1, чи буде Стамбул 2.0?
А скоро вони будуть опубліковані.
Да.
Я зроблю прогноз вам. Скоро вони будуть опубліковані.
Скоро буде злив.
От.
Злив, чекаємо публікації цих угод. Схоже на те, що вийшли на цей трек. Вирішили їх опублікувати, щоб підірвати позицію України і західних наших союзників.
Руслана, пасибі за цей інсайт. Друзі, да, ви помітили, щойно був інсайт від Руслана Бортніка. Документи із стамбульськими домовленостями будуть опубліковані, тому що ми сьогодні з колегами півдня сперечаємося, якщо про них згадують, чому їх не публікують. А якщо будуть публікувати, то да, який сенс? Якщо їх опублікують, Руслане, да, ви кажете, що їх опублікують. Яка мета? Що вони мають змінити? І що вони мають зрушити з місця? Да? Тому що якщо є певний застій у якомусь питанні, ти створюєш певний стрес або політичний, або інформаційний, або на фронті, щоб зрушити певне питання з місця. Так от, що хочуть публікацію цих домовленостей між Україною та Росією у Стамбулі 22-го року, що хочуть змінити?
Хочуть повернути переговорний трек до стамбульських угод. Використати їх як стартову точку для переговорів нових. Тому що з'явилося багато нових ідей. Це відбувається, до речі, напередодні. Ну, гаразд, ще скажу вам. Ще відбувається це напередодні саміту миру, який орієнтовно запланований з 2 по 10 липня цього року. Саміту миру, який організовує Україна зі своїми союзниками, де Україна збирається зібрати коаліцію в підтримку мирного плану президента Зеленського 10 кроків. Розумієте? Тобто тут конкуренція концепцій врегулювання, конкуренція навколо теми миру. І це відбувається для того, щоб поставити Україну в ситуацію, якщо ви парафували цю угоду, а там, можливо, є підписи офіційних представників делегації, то чому ви різко, різко виступаєте з іншою ідеєю?
От.
І як там вам після цього можна вірити, вести з вами діалог, якщо ви постійно змінюєте свою позицію? Мінські угоди – так, ні. Стамбульські угоди – так, ні.